Світло, будь ласка.
Привіт, Джиммі.
Батерсе, а де всі?
Ну це, приїхав Крістофер Рів, і всі пішли на його шоу. Уся публіка пішла туди.
Крістофер Рів? Крістофер Рів?
Крістофер Рів, що грав Супермена.
Знаю. То чому всі покинули мене і пішли на нього?
Ну, бо він каліка, але зміг поворушити пальцем. Він усіх надихає. Ось чому на твоє шоу забили всі.
А ти чому тут?
Я пообіцяв. Придурок, ага.
Тож привітайте найхоробрішого, найдивовижнішого чоловіка на планеті Крістофера Ріва.
Дякую, дякую. Ух ти, яка публіка. Я щойно летів до Південного парку. Раніше мені не потрібен був літак. О, ви знаєте, що я прихильник досліджень стовбурових клітин.
Народ, дякую, що прийшли на моє шоу.
Ми не були на твоєму шоу.
Я знаю, я ж жартую.
Доведено, що ці дослідження
Чувак, це ж Крістофер Рів.
О, Крістофер Рів, що ви кажете?
додають роки життя людям, постраждалим від катастроф.
Чувак, це фігово, не насміхайся з Крістофера Ріва.
Фігово, чувак.
Може, це контроверсійно, але такі дослідження критично важливі.
Важливіше за нас калік з народження.
Незабаром я доведу, що дослідження стовбурових клітин – це величезне диво.
Бе-бе-бе-бе, бе-бе, рухайся, Кенні, бе.
Привіт, хлопці.
Привіт, Джиммі і Тімі.
Хлопці, хочете в наш клуб? Ой, вибачте, не можна, ви ж не каліки. <laughs> Що? У наш клуб беруть не просто калік, а тих, хто таким народився. Що це означає? Жодного довбаного супермена Крістофера Ріва.
Чудово, хлопці, ми не втручаємось.
Гей, зачекайте.
Не можна відкривати клуб і казати, що мене в нього не візьмуть. Вибач, повносправний, не можна. Можна. Тімі, скільки здорових може крутити лампочку? Один. <laughs> Я кличу здорового чувака на порозі. Як там тебе? <laughs>
О, чорт, Картмане, не втручайся, але мене не беруть до клубу.
Повір, Картмане, нам цього й не треба.
Привіт, пане Могіліка, пане Могількаді.
Привіт, чим можу допомогти?
Ми з Тімі придумали дизайн футболки для клубу. Назву ви не знали. Ходімо, їдемо до п'яти точок у Денвері.
Мій гість, чудова зірка сцени та екрану пан Крістофер Рів, який з допомогою стовбурових клітин може ворушити руками. Дивіться.
Дякую, що запросили, Ларі.
Крісе, світ чекає, покажи, що дослідження зробили з тобою. Неймовірно, хіба ні? Крісе, дехто вважає, що ці дослідження неправильні, що видалення клітини зародка – це неетичне. Ну, слід просвітити людей на цю тему. Клітина з такого зародка стає клітиною враженого тіла. Це найпотужніша річ на світі. А як такими клітинами можна скористатися? Просто, бачите, мої руки.
Привіт усім, я Джим Свенсон. А це мій друг Тімі. Трохи про себе. Ми з Тімі народилися каліками. Ми єдині каліки з Південного парку. Ми з радістю приєднаємося до вашого фантастичного денверського осередку.
Вони серйозно, а?
Одне запитання. Що краще, народитися калікою чи стати калікою через нещасний випадок? Як ви гадаєте?
Калікою можна лише народитися. Не можна стати калікою, дурню! Не можна!
Згоден, та це ж капець. Чому ті, хто потім став калікою, думають, що вони круті перці? Чудовий збіг. У Південному парку немає жодного каліки іншої раси.
Ау, діти.
Вітаю, офіцери.
Що ви в біса робите, а?
Ми йдемо роз'юшувати писки вилупкам. Дивись, Тімі, який магазин. Ось про що хлопці казали роз'юшити писки. Вони голодні. О, Тімі! Купимо їм джинджер і мармеладу, і вони точно приймуть нас.
О, є, дивіться!
Во-во-во, водіть для віри, блін.
Йо-йо-йо, зацініть.
Дякуємо, що підвезли, хлопці, було чудово.
Круто, не кашляйте, штрихи.
І ви штрихи не кашляйте.
Теме! О, як чудово! Завтра покажемо усім наше нове вбрання, Тімі. Теме! Нарешті, Джиммі. Як житуха стара, батяльник?
Джиммі, мама хвилювалася.
Не треба, зі мною все кльово, я наче корова. Тупа і здорова.
Том, я стою перед дослідницьким центром стовбурових клітин. Чудові новини. Паралізований Крістофер Рів може стояти. Ось подивіться. Дякую мене. От.
Теме!
Добре, добре, відкриваю касу. Ось зараз.
Теме! Що? І один середній лимонад. Теме!
Ось і $120, усе, що є. Беріть це.
Га?
Беріть $120, мало.
Ви впевнені?
Не треба проблема, беріть все, що є, йдіть.
Це дуже мило, пане китайцю.
Тікайте.
Дивись всім грошовий приз. Мабуть, ми сотий покупець.
Ось. Ось, два замовлення і малий чай з льодом, ось, все.
Мав бути лимонад.
А, вибачте, вибачте, не треба проблем. Ось, лимонад, ідіть, давайте.
Дуже дякуємо, бувайте. Теме! Що ти смикаєшся, мама? Припини. Нарешті я беру в чомусь участь.
Джиммі, ці люди не хороші, ні.
Йоу, не жени на моїх корішів штрих. Це мої друзі. А як твоя комедія, Джиммі? Ти від неї відмовився? Нікому вона не потрібна. Мою роботу зіпсував гімномістер Крістофер Рів.
Джиммі, ми ж казали, Бог зробив тебе таким не просто так, розумієш?
А вже ж, бо у школі ви з мамою насміхалися з калік.
Вірно, тебе послала мстива люта рука Бога, щоб провчити нас. Це відповідальність, синку. Дуже велика відповідальність.
Слухайте, зараз для мене найважливіша моя секретна банда. Якщо вам це не подобається, то забийте на нігера ліворуч від вас.
Ти наче граєш у Бога. Дай природі спокій, синку. Дай. І знову стати немічним. Ти про це, Хекмене? Про це? Іноді треба залишатися при своїх картах, Крістофере. У цьому сенс життя. Не називай мене Крістофером. Це більше не моє ім'я. Це ім'я якогось інваліда, якого всі ображали. Старий Крістофер Рів помер. Тепер я Кріс. Так, справжній Кріс. Кріс.
65 пляшок пива коштує 6.
Час розплати, мать його!
О, господи, святе.
Крісе, досить. Привіт, Джине, приємно бачити. Ти здоровий, Крісе, не використовуй клітини. Вони зробили мене сильнішим, ніж можна уявити. Навіщо зупинятися? Тома, Джин Хекмен, який грав ворога Супермена Лекса Лютера, виступає проти використання стовбурових клітин. Якщо це не іронічно, то як? Я не розумію. Як же воно як, а? Вони діють на твій розум, Крісе. Якщо ти не зупинишся, ми зупинимо тебе. Ми. Зупините? Мене? Ха! Мене не зупинити, Хекмене! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! Томе, якби іронія складалася з полуниці.
Та вечірка, можна користуватись усіма розвагами, грати у баскетбол, плавати, навіть розслаблятися з різними іграми. Але до сьомої ніхто піти не може. Так що, якщо хочете розважатись, доведеться порозумітись. Є пі-пі-пі-пі-піца.
Томе, 5 років тому лікар сказав Ріву, що він ніколи не ходитиме, та життєлюбний актор боровся з усіма перешкодами і створив легіон смерті. Організація пана Рівза прагне зла та панування світом. Здається, ця історія дуже надихає.
Генерале Безлад, нам, мабуть, краще не втручатися.
Не так швидко, Крісе. Хекмен? Ми вибороли заборону на дослідження. Смоктанню зародків кінець, чувак. Ні. Ні. А зараз ми запроторимо тебе туди, де ти не дістанеш жодного зародка. Гімножери, вам кінець! Починай, пацан, давай!
Чекайте, не розумієте, каліки від народження чи ні, ми всі брати.
Фільтруй базар, каліки нам не брати!
Все приміщення наше, може, ми просто розважимось, га?
Це маячня, штрихи. Ага, це не наша гра.
Чому б не спробувати? Давайте!
Чекай, що ти сказав?
Я